Всім добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з невеликого оголошення. Працюю по 100% переплаті, також дорівнює 100% відправка. І ваша посилочка поїде завтра. Сьогодні не було просто світла на Укрпошті, так як там немає генератора. Аби це ново було, то вже поїхало. Дякую за увагу. Розпочну з таких копачів. Ось картоплекопач. Розмір 470. Тут 470 і від краю, від носка до краю 660. Ціна 1000. Тут така стійка товстенька, гарна. Такий має вигляд з цієї сторони. Такий маленький. Не зайшов за 250, хай буде 200. Потім корпус до плуга. Розмір 580 висота. Ну, тут такий ще отак розмір 42. І так. І так 37. 1700. Дві райборинки по 500 гривень. Поворотне коло 3,5, діаметр 103, працююче. Ну, потребує, звісно, заміни шариків. Так, вентилятор радіальний більший 1,5, менший, бачите наскільки. Цей 50 на 50 і 50, а цей 60, 60 з чимсь. Ну, зараз витягну рулетку. Да, це 60. Тут по краях 60 і висота 60. 1,5 1200. Потім диски ось такі 500, 270 гривень. Тут ось випуклість така є на 5 отворів. 370 діаметр, 150 гривень. Таких маю кількість. Вітаю оптових покупців. Буде знижка. <coughs> Такий диск 240 гривень, 440 діаметр. Тут залишилось їх небагато, можливо, десятка півтора, можливо, менше.
Так, ідемо далі. 310 діаметр, 120 гривень з ступицею. Маленький 380 діаметр, 200 гривень. І отакі випуклі 310, здається, ціна 70 гривень. Сейф 1200. Працюючі, цікавились рукавички такі. 240 упаковка, тут 12 штук. Отакі, як на мені, 120 упаковка, тут 12 штук. І отакі помаранчеві 300. І отакі сірі 320. Ваша посилочка. Потім балон кисень 250, хомути. Такі потужні хомути по 150 гривень. Потім отакі, десь я їх бачив. Чи на комбайні, чи десь я їх бачив. Не пам'ятаю точно. Також по 150, вони новенькі. Ну, там, де краска піднялась, то, я думаю, на працездатність не впливає. Болти 1150 з ящиком тут 25 чи 6 кілограм. Різного плану. Там і від діаметр від двадцятки. 20 плюс. Ну, там дрібненьких ось на 12. Тут небагато їх. Такі довгі, коротші. Редуктор 3,5, 1 до 2,5 передатка. Так, талька. Оце в такій комплектації 2,2. Отакий насос. Зараз покажу, чим він дихає всередині. Вон, бачите, там такі пластинки. Насос працював або ж не працював зовсім. 800 гривень. Двигуни я вже показував в одному із відео. Запуск двигунів. 2, 3. Лещата трубні. Крутяться тугенько. Ага. Ось так, 500 гривень. 300 маленькі. Ось такі працюючі, не лопнуті, ніде нічого. Під зварювання 700. Потім отакий молоток, схожий на зворотній.
150. Так, ідемо далі до домкратів. Домкрат під ремонт за 500 не зайшов. Хай буде 400, в ньому невелика вада. Ось немає виточка різьби. Якщо буде видно. Так, 400 гривень під ремонт. Оцей великий. Потім ось такий. 100 гривень, це також під ремонт. Ось такий домкрат. Піднімається. Ну, це також під ремонт. 250. Отакий домкрат малесенький. Це робочий. Зараз перекину. О. Цей працюючий. Перекидає і на ту сторону, і на підйом, і на опускання. 150. Прес 400. Потім знайшов сьогодні ось таку копач, чи як його обізвати. Ось тут сторони дуже гострі. Можливо, дерева садити, не знаю. Прокоментуйте, що це. <coughs> Ціна 250. Така річ для підйому цегли чи блоків. Ось так роздвинув, надів на блок і підняв. 150. Ящик. Ну, я не відкривав його навіть, не знаю, що в цьому ящику є. Ого, тут є. Хай я його потім пізніше почистю і буде в продажі. Такий ящик 350 гривень. Так, що я ще не сказав? Не сказав. Рейка 700, майже 2 метри. Ступиці. Ступиць багато, різного плану. Така на 6 шпильок, на 5 шпильок, вибачаюсь. 700, це москвич. Всі працюючі. По 450 за штуку. Фуганок на два ножі 800. Два ножі 800 гривень. 250 ширина барабану. Загальна довжина 460. Набір таких свердл по дереву. Ось таке потужне, майже пів метра. Таке ось таке якесь свердло цікаве навіть. І ціна на ньому є. 5,90. І на завершення свердло отаке свердло. Оцей набір продається набором 200 гривень. Два гаки Що тут за маркування? 1.0. Ну, на тонну більш за все. Це 2,150, такелажна петля 50. Два кругляки. Я їх вже показував в попередньому відео, по 70 гривень. Призма 150. Такий має вигляд. Для циркулярки така опора 500. Це опора. Потребує заміни підшипників 400 гривень. Так, потім йдемо далі до колес. Зараз секунду, щоб не впасти. Отакі колеса з новою гумою. Ну, є нюанси. Ось порізи є. А гума нова. І на цьому. Ну, це гарне, це без порізів зовсім. По 250. Таке колесо на тачку вам буде потужне 300. Гусматик. Лапки вже були в одному із відео по 100 гривень, працюючі. Вірніше, не зношені дуже, з болтами по 100 гривень за штуку. Переходимо далі до фаркопів, карданів. Сьогодні маю фаркопів багато. Такий фаркоп УАЗ. Ну, це я відріжу при відправленні. 400 гривень. Такі по 250 з кріпленням. Такий має вигляд. Вони не порозбивані. Можливо, на причіп. Ну, це залежить від того, яка у вас фантазія. Потім фаркоп такий 300 і фаркоп ось такий. Бачите, отвори не розбиті. Ні з цієї сторони, ні з цієї. Ну, тут ледь-ледь. Тут щось наварено, якісь букви. Ось і маркування навіть є. 700 гривень. Так, підшипники, корпуса підшипників по 150, циліндр 300. Так, трошки дещо під'їхало свіженького алюмінію. Така каструлька хай буде 150, сковорідка 100, емальована. Це в нас такий дощ. Нержавійка. Такий має вигляд. 80, совочок 50. Я вже продавав совочок. Тут і напис є. Ще той совочок.
80 і 120. Ну, не знаю, наскільки літрів, але більш за все там 2 літри. Це таке, може, з півлітрова. Тут літр, можливо, чуть більше. Так, ну і на завершення по залізу. Номер 1 розміри, номер 2, номер 3, номер 4 і номер 5. Все 8,9. Розміри по краях, ціна справа, замовлення, лист номер 1, номер 2, номер 3 або 4 там, чи 5, який вам сподобається. Ну і на завершення, там мене чоловік питав за гирю. Ось 16-кілограмова гиря. Якщо потрібно, телефонуйте. Гиря ваша. Вроді не мов би все сказав. Обов'язково не забудьте підписатись на канал, тому що навіть я не знаю, що буде завтра. Можливо, завтра буде трактор, а можливо, ще дещо. Не знаю. Підпишіться, натисніть колокольчик, підписатися на все. Тоді YouTube викидатиме вам вчасно повідомлення. А якщо ви підписались вибірково, тоді можете отримати повідомлення на другий або на третій день. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення. До наступної зустрічі.